Український безпековий клуб провів у Житомирі чергове виїзне засідання на тему «Національна безпека та внутрішня згуртованість. Виклики та перспективи».
Ми були на Житомирщині. Ми сьогодні, це третя область, де ми якби виїхали в поля, як то кажуть, щоб перше зібрати проблематику, зібрати думки людей, які є активними, небайдужими в своїх регіонах, з іншої сторони, щоб згуртувати їх, дати якесь якби бачення спільної дії і поступово поєднати пошук проблематики і пошук рішень, і також в якомусь сенсі, ну, їх впровадження.
На засіданні були присутні представники волонтерства, громадських організацій, психологи та громадські діячі.
Це було дуже актуально, тому що ми змогли висловити свої проблеми, да, і те, що нам наболіло, щоб це, скажімо так, пішло до якихось вирішення проблем. От, тому, тому я вважаю, що дуже результативно. Висновки зробили, що допоки ми будемо боротися за свою державу, допоки будуть люди, які здатні і мають бажання боротися за нашу державу, то наша країна буде процвітати і рухатися до кращого майбутнього.
Для мене, як для психотерапевтки, цей захід загалом відгукнувся через те, що піднімалися важливі теми, які хвилюють наразі мене як спеціаліста і як громадянку України. Це безпека нашої країни, це робота з ветеранами, з їх родинами, патріотичне виховання молоді. Наразі в країні війна, в Україні, в нашій державі, і безпека – це першочергове, що ми можемо про що дбати і тему, яку підіймати. Адже це ціна життя нашого.
Учасники обговорили виклики, з якими стикається наша держава, питання національної безпеки та стійкості, які набувають нового значення під час війни. Зокрема, обговорили і питання, які стосуються Житомирщини.
Не хочу там на якісь негативні нотки, як говориться, давить, от. Але ну, дії Т Ц К, да не тільки в Житомирі, а в Україні, от, загалом от, ну, не тими методами просто працюють. От. Хотілося б теж, скажімо, щоб вони вносили якісь мотиваційні моменти, а не деморалізуючі і демотивацію. От. Далі, так як, скажімо, ставлення пересічного там громадянина до військових, для, десь для когось, скажімо, хтось з війни втомився, от, але більше стомлюються ті, хто війну не бачив, от, а тільки там по телебаченню, от, і, знаєте, вона їх безпосередньо не торкнулася. От. А Житомир, ну, наша Житомирщина має бути убезпечена. От. І на сьогоднішній день я не впевнений, що ми на всі сто процентів, скажімо так, от, Виконали ті захисні всі передбачили моменти і зробили, щоб ми були в безпеці. Населення і територія Житомирщини була в безпеці.
Житомир став одним із тих міст, де відбулося засідання Українського безпекового клубу. Голова клубу Юрій Гончаренко розповів, що вже є заплановані поїздки до інших міст, аби провести схоже засідання.
Є плани, проте, оскільки все ж таки тут ми збираємо в одному місці багато людей думаючих, важливих, в якомусь сенсі впливових в своїх сферах, тому ми не розголошуємо до завершення заходу з міркувань безпеки, де і що буде відбуватися. Але так, у нас плани щонайменше на місяць наперед є.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.